Колосисті поля в золотому безсонні, колосисті поля в колисанках вітрів. Де не йду я тепер, бродить пам'ять моя босоніж по росі, по траві, по стерні незабутніх полів. Тут зростала моя неспокійна дитяча мрія, і диханням простору навік пройнялась, і на білім крилі паперового змія в синє небо уперше вона піднялась. Над полями вночі мерехтіли стожари, недосяжні волошки у небі цвіли. Пролітали роки, наче звихрені хмари, випадали дощем і громами гули. І мужніла душа, вище зір підіймалася мрія, і проходило серце крізь бурю й вогонь. Тільки біле крило паперового змія ще й досі летить над полями дитинства мого.